які відбувалися в Зарваниці і на території нашої архієпархії. Отець Ігор був директором музею крипти архікатедрального собору. Отець Ігор керував двома важливими проектами для внутрішньо переміщених осіб від організації ЮНІСЕФ та проектом «Невидимі рани війни» нашої парафії. Отець брав співучасть у різних парафіальних та архієпархіальних пасторальних проектах, молодіжних ініціативах. Крім служіння на нашій парафії, отець Ігор служив сотрудником та адміністратором на парафіях святого Дмитрія у Тернополі та парафії села Великий Глибочок. Отець був капеланом у першій міській лікарні. За роки свого священства отець Ігор відзначився усіма найкращими чеснотами як ревний священник і душпастир. Свою волонтерську діяльність він дуже сильно любив і за це був нагороджений багатьма.